Сьогодні будемо сажати сукуленти, а точніше створювати композицію сукулентів. Я сьогодні придбала отаке кашпо. Воно дерев'яне і всередині вже оздоблено отакою плівкою. Коли цього оздоблення нема, то я роблю його сама, купляю плівку спеціально або використовую отакі сміттєві пакети в два шари і закриваю, і степлером пристрілюю до горшика, або просто притримую, поки насипаю ґрунт. Для чого це робиться? Це робиться для того, що це кашпо, не горшик, в ньому немає отворів, і це захищає саме кашпо від пошкодження від вологи. Це не дуже актуально для сукулентів, тому що для них менший полив, ніж для звичайних квітів, але все одно кашпо буде стояти в мене на поличці, і щоб не промокало, не розводилася пліснява, треба обов'язково закривати. Що ми будемо сажати сьогодні? Сьогодні у нас буде дві різновиди сукулентів. Це отакі толстянки, красули різних видів. Це мої живці, я їх відокремила від своїх великих рослин. Відламалися десь місяць тому, відламалися гілки, і я поставила їх у воду на вкорінення. От такі вже коріння. Це варіант впавшого листочка, як то самосія. Листочок впав, я не дослідила, і він вкорінився поруч з великою рослиною. А цей я відірвала сьогодні. От такий красивий біло-червоно-зелений. Відірвала сьогодні від великої рослини, і ми так само будемо сажати. Взагалі, сукуленти рекомендують підсушити 2-3 дні, щоб на оцьому зрізі не розвивалася пліснява і різні гнилі. Це основна хвороба сукулентів від зайвого поливу або от якраз від цього. Ну, ми обережно посадимо його в куточок і будемо сподіватися, що нічого йому не буде. Крім того, з чого взагалі виникла ідея створити цю композицію, я була в Іспанії в своїх батьків і привезла звідти от таку невеличку контрабанду.
Везла літаком. Не знаю, можна чи не можна, але я отак сховала в футлярчику. І зараз вам покажу от такі сукуленти декількох видів. В Іспанії вони ростуть просто на вулиці. Моя мама вирощує їх у дворі. Такі всякі різні. Оцей дуже мені сподобався. На сонці він повністю ставав жовтим і червоним. І оцей, не можу передати. В нього такі величезні-величезні листя, і відводки він давав на такої довгої стрілки. Я його теж відірвала. Не знаю, чи вони приживуться. От подивимося, як їм буде в наших умовах. От з такого всього я створю зараз композицію з сукулентів. Що ще нам треба? Це ґрунт. Я беру готовий для кактусів. Можна, звичайно, створити ґрунт самостійно. Для цього взяти, звичайно, дернову почву, взяти пісок, вермикуліт і все це змішувати. Але я все ж таки рекомендую купляти вже готове. І деякі додатки. Тобто обов'язково нам на дно знадобиться дренаж. Отакий дрібний керамзит я беру. По-перше, він буде втримувати вологу, і по-друге, знову нагадаю, що у нас немає вихідних отворів. Відповідно, вся зайва волога має десь зберігатися. Ну і, напевно, почнемо. От з цього керамзиту ми створимо нижній шар. Прям такий достатньо хороший шар керамзиту. Тому що нам для кактусів і сукулентів не потрібно дуже великого горшика, не потрібно великого об'єму. От, в принципі, можна подивитися, що от на таке дерево такий об'єм коріння. Він трошки буде більший, але не набагато. Відповідно, він не росте в глибину, розповзається по поверхні, і нам не потрібно глибокого кашпо. Головне дивитися, щоб для отаких великих ростків, як толстянки, щоб ґрунт витримував просто їх вагу. На початку можна навіть закріпити, десь прив'язати до краю, щоб вони просто не впали під своєю вагою. Як тільки коріння закріпиться, цього буде повністю достатньо.
Після цього я зазвичай використовую отакі кокосові чіпси. Вони розпушують ґрунт і так само утримують вологу. Создають додатковий шар. Крім того, вони дрібніші і не дадуть нашому ґрунту для кактусів, який містить багато-багато піску, пройти скрізь керамзит. Відкриваємо ґрунт і подивимося з вами, що всередині. Це такий поліський субстракт. Було написано, що там всередині є ще декоративне каміння для прикрашання. От, якесь є рожеве і сіре, ми його витягнемо. І от так виглядає субстрат для кактусів. Бачите, тут теж вже є кора, таку саму, як ми з вами сипали, от, кокосова, вона тут є. Що ми ще можемо тут побачити? Кусочки вугілля, навіть маленькі шматочки агроперліту. Ну, мені здається, що його замало, і тому в кактусову суміш, от таку покупну, я зазвичай додаю ще агроперліт для розпушувача ґрунта і от такий вермікуліт, теж для того, щоб ґрунт був більш вологопроникний і більш пухкий. Насипаю ґрунт на око так, щоб нам вистачило на нашу посадку. І додаю туди домішки. В принципі, я додаю на око, ретельно перемішую і дивлюся, чи достатня концентрація. Також я використовую добриво, це укорінювачі. Вони прискорюють рост корневої системи. Бувають отакі рідкі, Зазвичай вони використовуються для поливу або для замочування розсади. І отакий біоукорінювач в сухому вигляді, він додається до ґрунту. Тут є норма внесення для кожних рослин, але я теж додаю його менше, ніж написано по нормі, просто трошки для того, щоб прискорити утворення корневої системи. Все це перемішуємо і можемо висипати в нашу ємність. Спочатку досипаємо десь на сантиметр менше, ніж наша захисна плівка, тому що у нас є великі рослини з корневою, які треба заглибити. А далі вже створюємо композицію так, як вона нам подобається. Зазвичай я великі рослини сажу на дальній план, а маленькі розміщую попереду. Хоча, так, це мій помічник. Так, не треба, уліс, уліс. <laughs> Цього красеня ми тільки сьогодні покупали, і тому він досить активний. Зазвичай він ввечері вже спить. Уліс! Допомагає мені як може. Після того, як ми розмістили великі частини, ми досипаємо ґрунту. Зараз ще посадимо оцю, бо вона має коріння. Заберемо нижні листочки. Вони вже починають жовтіти і нам не потрібні. І розмістимо сюди. І тепер ми присипаємо до самого кінця, так як ми би хотіли, у ліс. Висипаємо весь ґрунт, розрівнюємо, трошки притискаючи, особливо там, де у нас є більші міри, тому що він має триматися в нашому ґрунті.
І тепер ми будемо розміщувати так, як нам подобається. Оці, як я вам казала, цей росте з дуже великими-великими листями, тому я розміщу його в задньому ряду, не дивлячись на те, що зараз він такий маленький. Но все ж таки сподіваюся, що все приживеться і він буде достатньо мати великий розмір. Цей, судячи з куща, якого я зрізала, теж досить великий. А оці дрібнолистні, навіть в Іспанії, вони не мають такого великого розміру, тому посадимо їх попереду. Сукуленти можна садити і в більш щільних композиціях, практично не залишаючи місця. Вони не так швидко розростаються. Ось так. І тому можна створювати композиції такі, де рослини ростуть щільно один до одного. Тоді їх легше поливати і взагалі легше за ними ухажувати. Така композиція у нас буде. Ще хотіла звернути увагу, що сукуленти все ж таки люблять сонце. Чим більше сонця, тим більш краще вони ростуть. Деякі не дуже люблять пряме сонце, але яскраве має бути. У нас у Львові такого сонця знайти важко, і тому саме композиції сукулентів потребують більш ретельного підбору місця. Це має бути або південне, або південне-східне вікно, що у мене в квартирі нема. І тому я буду цю композицію підсвічувати спеціальною фітолампою. Зараз покажу. От така у мене фітолампа на кріпленні. Зараз вони продаються майже у всіх магазинах. Цю можна придбати в Епіцентрі. Недорого. І розрахована вона десь на 10-15 см в діаметрі, тобто на один горшик або одну композицію. Посадили, якщо ми задоволені всією посадкою, то можна полити сукуленти. В принципі, перший полив потрібен тільки для того, щоб трошки зволожити ґрунт і утрамбувати його, і щоб всі сукуленти, от, бачите, ми поливаємо, відпали деякі листочки, ми їх одразу прибираємо, ті, що ми пошкодили при посадці. І ми просто отак зволожуємо верхній шар. Сукуленти не люблять переполиву, це саме страшне для них, будуть розвиватися гнилі. Відповідно, краще поливати їх трошки частіше, особливо ті, що тільки посаджені, але невеликою кількістю води. Все, наша композиція готова. Обрала місце, зараз буду під'єднувати освітлення. Є деякі проблеми з розетками, але я думаю, що ми це вирішимо. І хоча б на перший час композиція постоїть тут. Якщо я знайду їй більш цікаве розташування, то я розміщу її там. Чим гарна ця конструкція лампи, що можна вигнути так, як зручно саме тобі. От так. От таку композицію сукулентів ми створили з вами сьогодні. Ставте лайки, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Показуйте, у кого є які сукуленти, які би ви хотіли виростити. Поговоримо!